Мабуть, нема в Україні людини, яка б не чула слово бот чи ботоферма. Знаєте, буває, включаєш відео якогось політика, а там тисячі коментарів та лайків, хороші позитивні відгуки з одного боку, і з іншого боку тисячі коментарів хейту і негативу. І один десь там коментар просковзує, що о, знову боти налетіли. Хто знає, в чому головна небезпека ботів?
Ось, ботом це трішечки не моє, чесно кажучи. Це, це для мене ну, така тема, як вам сказати, в принципі, що таке бот і Ютуб, я ніколи не стикалась, бо по роботі у нас є ес ем ем фахівець, який за цим слідкує, якось там фільтрує, щось нам підказує, як нам там треба ті публікації виставляти, на що звертати увагу.
Вести оману аудиторії.
Угу. В чому ще небезпека? Прошу.
Перекручування акцентів і перекручування інформації. Тобто іноді люди, вони не читають саму новину, вони читають коментарі. І потім там може бути якийсь такий гучний заголовок із розряду «От у цьому місті підвищилась вартість проїзду». І потім бот пише, а ця влада, вона хоче нас обібрати і так далі. Люди на це реагують і починають коментувати саме посил від бота, а не посил від новини.
Це той випадок, коли з однієї новини роблять голосну іншу новину. Бо в коментарях, як вже самі ви зазначили, кожен політик має своїх ботів.
О, дійсно, насправді ви всі правильно відповіли. Головна небезпека ботів у тому, що вони формують викривлену реальність. Для когось вони формують хорошу репутацію, для когось навпаки руйнують її. І наступний наш експеримент пов'язаний саме із тим, наскільки ви вмієте розпізнавати ботів серед користувачів соціальних мереж. І допоможе нам його провести експерт з медійного права Ігор Розкладай. Я зараз запрошу його до студії. Ігоре,
Вітаю.
привіт! Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Я передаю наших учасників тобі в руки, і дуже цікаво, які ж результати експерименту у нас будуть.
А, ну, власне, е, у нас буде такий квазіполітичний е, експеримент, тобто у нас є політик, він же президент. А, ну, і як будь-який політик, у нього завжди в коментарях рій просто коментарів. Ну, це, це явище, з яким, напевно, ніхто навіть не хоче боротися і не буде боротися. А, і е, ми зараз будемо дивитись не так на те, що говорить президент, так, що відбувається, власне, під цим відео. І ваше завдання спробувати оцінити, чи є там боти, чому ви вважаєте, що вони є, ці боти, і, ну, і взагалі якесь, може, загальне враження, чи є оця картина того, що коїться в коментарях, вона справжня, чи з більшою мірою це все ж таки те саме викривлення, про яке говорила Альона. Поїхали.
Ну, по-перше, завжди ти маєш розуміти, де ти знаходишся, що ти споживаєш, ну і які, відповідно, ризики. Якщо ти лізеш в політичний контент, ну, безперечно, там будуть ботоферми, ну, тому що він завжди такий. Якщо ти лізеш в історичний контент, там теж будуть е- неавтентичні гравці, тому що історія це теж є зараз зброєю, насправді. Но звертайте увагу на все. От що вам впадає в око і що вам здається автентичним чи ні.
Ми бачили більш релігійні повідомлення, ми бачили повідомлення російською мовою, яких було здебільше. Ми бачили повідомлення там, де звертання до президента, вони були ніби дуже схожі. Деякі повідомлення були написані капслоком, і ти задаєш дуже багато до себе питань, і з першого погляду тобі важко розрізнити, чи це бот, чи це ні. Тобі хочеться більше зробити якихось е, маніпуляцій, аби перевірити цю сторінку.
В Фейсбуці, мені здається, легше це все відрізнити, бо боти зазвичай лишають якісь гнівні коментарі під якимись новинами чи під постами когось публічних людей. І ну, я насправді стикалася з дуже малою кількістю е, коментарів від ботів, які є позитивні. Я більше бачила хейту.
Окей, я думаю, цього кластеру достатньо. Насправді, там під цим відео їх кілька сотень. От скажіть перше враження, от як ви бачите, відчуваєте оці коментарі? Вони справжні?
Не довіряю акаунтам, <laughs> на яких немає фотографій людей, насправді. Я не довіряю людям, які не мають соцмереж взагалі, і людям, які не ставлять туди свої фотографії. І там були коментарі від людей з такими просто нікнеймами, там Ocean, ще щось таке.
Угу.
Ну, це явно якесь, ну, не звичайно, ну, звичайна людина підписується своїм ім'ям, прізвищем, скажімо так, а якийсь...
На Ютубі?
Ну, мені здається, що так. Ну, особисто у мене на Ютубі стоїть моє фото, і коли я коментую, там, ну, люди бачать принаймні, що це реальний коментар.
А у мене не було от таких от ем, сумнівів, як у моїх колег, тому що я знаю, що платформа YouTube, вона більш відкрита, і там у ніку може бути що завгодно, починаючи від назви пошти, закінчуючи реальним іменем.
А я більш часто просто користуюся Фейсбуком, у мене там є свої війни проти ботів, я там з ними переписуюся і так далі. Тому мені це завдання видалося цікавим, і я дивилася просто на це у загальних рисах.
Для Ютуба це достатньо поширена історія. І, чесно, я дуже дійсно мало бачу профілів, що були фотографії. І це, напевно, відрізняє цю платформу від того ж Фейсбука. От на Фейсбуці одним з показників, що щось не так, це, власне, коли у вас аватарка, а на ній щось не, ну, неприроднє. Да? Тобто якісь картинки люблять ставити, там більше це показник. На Ютубі, на жаль, так не працює. Це, на жаль, не показник. От з тих коментарів, які я бачу, більш автентичні, хоча вони хвалебні, да, але більш автентичні, коли, ну, принаймні, мова ніку, вона, умовно, російський коментар російський, ну, це скоріше виглядає як автентичний профіль. Да? Коли у нас є от такий коментар, ну, я би сказав, що це більше міри бот, тому що мені дуже важко уявити, щоб, ну, якщо він це від слова «win», то, вибачте, там має бути W, <laughs> як мінімум. Тобто тут щось уже не те. Ну, основна е, історія з ботами – це ще може бути підрив репутації і атаки. От дуже часто і от такі коментарі, і, власне, коментарі, які ми можемо бачити на соціальних платформах, вони можуть з'являтися в один момент, і це спосіб, як їх виявити. Тобто ми хочемо, ми бачимо, з'являється якийсь дивний пост, що найпростіше зробити – спробувати з нього вичепити ключову фразу і загнати в пошук тої платформи, на якій вони є. Якщо це ботівська поведінка, ви побачите таких постів багато. І це одна з спосіб, як можна виявляти ботів. Ну, найсмішніший спосіб, який виявляли наші колеги, це коли один і той самий профіль постить діаметрально протилежні коментарі.
Порада експерта. Якщо ви читаєте коментар і сумніваєтесь, що його написала реальна людина, запам'ятайте, що бота викривають наступні ознаки: немає аватару чи абстракція замість фото, недостовірна або незаповнена інформація у профілі, відсутність власного контенту, регулярні репости, велика кількість зовнішніх посилань у коментарях, публікація одного ж і того коментаря, дуже часті публікації.
Розклав нам по поличках, і ми вже зрозуміли, от, що, де, і чи це справді боти, чи люди, які пишуть такі коментарі.
Цікаво те, що експерт знову ж таки показує все на прикладах. Ми бачили на екрані таблицю, ми самі передивилися, зробили для себе якісь висновки. Далі експерт нам теж допомагав, підказував і з нами аналізував ці коментарі. Тобто на прикладах це набагато зручніше і якось комфортніше сприймається.
Скажіть мені, а що ви робите з ботом? Таке останнє провокативне питання.
Клацаємо пожалітися.
Вау. Серйозно.
Мабуть, що ігноруємо. Ну, якщо це в коментарях. Якщо це стосується постів, то тут потрібно якось уважно дивитись.
Угу.
Зазвичай я ігнорую такі коментарі, я не вступаю в дискусію з ботами, бо я завжди маю свою якусь позицію на певне питання.
Ну, ви жалієтесь на що? На коментарі чи на пости?
Якщо ми говоримо, наприклад, про платформу Facebook, так, ми бачимо, що є людина, яка досить агресивно висловлюється в коментарях та викривлює інформацію.
Так.
Я особисто клацаю на сторінку цієї людини і переконуюся, що це є бот.
Угу.
Там є багато ознак, тобто ми розуміємо, там може бути або не мати друзів, або сторінка була створена зовсім недавно, там немає світлин.
Як? Угу.
Якщо світлина є, ми її скачуємо, заганяємо в пошук, бачимо, що це а, світлина...
Вау. Вау. <laughs> Давайте сюди.
<laughs> Ну, у мене просто були такі випадки, я бачила, що там у нас хлопець нібито чернігівський, але насправді це сайт моделей з Америки, тобто це зрозуміло.
Угу.
А по-друге, дивимося, що він, власне, постить, які він алгоритми розганяє, і потім я просто клацаю пожалітися на профіль і далі вже дію за тими алгоритмами, які пропонує Facebook. Тобто я там наводжу аргументацію і далі вже чекаю на дію, тому що, ну, ми з Чернігова, у нас немає іншого виходу.
Клас. Ну, мене вразила учасниця, яка знає, як достеменно перевірити інформацію. Це, це був такий бальзам на душу, тому що це, це, цьому дійсно вже багато вчать, дуже багато громадських організацій. Да, не тільки, навіть уже і в системі освіти є оце е, медіаграмотність, яка, яка якраз направлена на те, щоб люди вміли, е, щоб у них оцей черв'ячок спрацював, і вони знали, як перевірити інформацію. Насправді це дуже крута поведінка, як це від мене реальний респект, тому що дуже часто люди, ну, найгірша поведінка – це включитися в розмову з ботом, да, тому що ви, по суті, таким чином їх підживлюєте. А середня поведінка – це нічого не робити. Напевно, це теж не найкраща історія, тому що якщо ми хочемо, щоб ботів виявляли, їх все ж таки треба бити. І, ну, як я казав на початку, насправді з платформи достатньо активно зараз працюють, і кожна наша скарга, вона вчить алгоритми. Тому не лінуйтесь, будь ласка, скаржитесь на ботів. І навіть якщо вам з платформи скаже, що ні, це жива людина, все одно сам факт перевірки, він реально дуже допомагає робити це середовище чистіше.
Тут я зрозуміла, що все ж таки буду звертати увагу на ботів і блокувати, як робить моя колега, бо я завжди не знаходила для цього часу, мені все багато роботи, ще й ботів блокувати, але буду.
Експерт дуже класний, він нам провів навіть таку лекцію більш, аби ми теоретично вже змогли застосовувати більш практично. І це було доволі цікаво, я думаю, що кожен з учасників почерпнув для себе щось нове, ну я точно почерпнула.
Всі наші учасники справились із завданням та відшукали ботів у коментарях. Проте найкращою цього разу стала Діна, яка, на відміну від решти журналістів, не дає ботам жодного шансу на існування.